Раді вітати вас! Колядки здавна є одним з основних символів Різдва. За традицією на Різдво українці зранку ходили до церкви, а увечері починали колядувати. Колядувальники несуть кожному господарю добру звістку про народження Христа, а також побажання багатства та достатку в домі. Після колядування господаря оселі вітали з Різдвом та у віршованій, іноді гумористичній формі натякали на винагороду. Та виносьте ковбасу, бо я хату рознесу. Або виносьте також книж, бо напущу в хату миш. Колядники окремо мали підхід до кожного члена родини – чоловіка, жінки, парубка, дівчини. Особливості регіону також мали значення. На Поліссі, наприклад, де було багато бджолярів та пасічників, вітали наступним чином. Добрий вечір, святий вечір, вийди, дядьку, та поглянь, дядьку, що у твоїм саду шумить та гуде, пчолина матка йде та ройка веде. Дуже важливу роль під час колядування грали костюми колядувальників та ігри. Тобто це була така собі маленька вистава. В основному колядки були народними, але й були авторські. Під час виконання колядок людям хотілося поділитись радістю, добром, які наповнювали серця у Різдво, і побажати, щоб новонароджений Бог подав їм те, чого вони потребують, або навпаки, забрав проблеми. От, наприклад, колядку «Бог передвічний» виконують у греко-католицьких церквах після святої літургії. У тексті є слова про Ірода, від якого Ісус з Марією тікали у Єгипет. Сьогодні вона має дещо нове звучання. Віримо, що Господь допоможе подолати сучасного Ірода і не дати йому виконати злу волю. Колядки про смаколики, якими ми ділимося на Різдво, наприклад, «Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака». То все другорядне, похідне. У колядці має бути задекларована суть – Син Божий народився. З іншого боку, українці в колядках часто відтворювали історичні обставини. За часів Радянського Союзу, коли забороняли Різдво, обрядові пісні були проявом протесту. Колядка «Сумний святий вечір» у сорок шостому році була написана поетом-підпільником Михайлом Дяченком Боєславом. Сумний святий вечір в сорок шостім році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіла до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти вмилися сльозами.
Мати гірко плаче, а діти питають: «Мамо, мамо, де наш тато? Чом не вечеряють?» Тато на Сибірі, в далекій чужині. Споминає святий вечір в нашій славній Україні. Споминає святий вечір та усю родину. Батька, матір, жінку й діти, й нашу неньку Україну. Сумний святий вечір в сорок шостім році. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Російсько-українська війна також надихає українців на нові колядки. Ось ще одна авторства Олега Вітвіцького. Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало. Христос родився, славімо Його! Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати. Христос родився, славімо Його! Під гуляй полем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його! В місті Марії промінь надії, десь над Азовом в небо звело. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його! Під замком Львівським на Личаківським лицарів військо спокій знайшов. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його! В древньому Риму Петрик із Криму разом із світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його! А в Тернопіллі маленька Оля з фронту чекає татка свого. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його! Наша родина вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його! Прийміть найщиріші вітання з Різдвом Христовим від творчого колективу нашого каналу. Миру і благополуччя бажаємо кожній родині і усій ненці Україні. З Різдвом Христовим вас!